Скільки чернігівські платники податків витрачають на закордонні відрядження чиновників міськради? Серію дописів про це опублікувала депутатка міськради Марина Рейко. Зокрема, йдеться про відрядження виконуючого обов'язки міського голови Олександра Ломако. Марина Рейко вважає, що посадовець не звітує про програму заходів як слід і про результати своїх поїздок.
Виявилося, що в червні минулого року пан Ломако 12 днів брав відрядження, оплачуване з бюджету, до Вашингтону. Потім у листопаді минулого року він їздив до Реймсу та Парижу. Я про це писала ось нещодавно в Фейсбуці. Там на 8 днів було відрядження, коштувало 80 тисяч гривень для бюджету міста Чернігова. Проте в документах немає даних про те, що він був в Реймсі. Там є лише білети, які він попросив йому оплатити: Хелм, Варшава та Париж. І є витрати бюджетні на те, що він ночував саме в Парижі. Тобто у нього були зупинки явно в Парижі, він був в Парижі.
Торік у червні було заявлене відрядження чиновників до Вашингтона, США, але Олександр Ломако, виїхавши до Варшави, звідти спочатку вирушив до Берліна, а після цього до німецького міста Вольфсбург.
То нібито людина їде до Вашингтону, відрядження до Вашингтона. Але в результаті по документам ми бачимо, що він поїхав в Вольфсбург. Це місто в Германії, воно є одним з найновіших міст Германії, тому що виникло як робоче поселення працівників компанії Volkswagen. І там нічого немає, в принципі, окрім центрального офісу Volkswagen та стадіону. Ну, дуже підозріло виходить, що нібито ти кошти взяв до Вашингтону, у Вашингтоні не був, а був у Вольфсбургі, де є своя футбольна команда і стадіон. Ну, але знову ж таки, це все поки що припущення.
Є суперечності і в маршрутах та витратах на відрядження у травні цього року до Реймса, Франція та Ахена, Німеччина.
Оця поїздка пана Ломакі до Реймса та Парижа, ну, це виглядає як марнотратство. Точно так же їхати в чотирьом, чи яка там була делегація до Ахена, Реймса та знову-таки до Парижу. Ну, навіщо? Лише на пані Хальченкову витрачено було 40 тисяч гривень. За що? Для чого? Я не розумію цього. Підписники самі мені підказали, що, можливо, ці поїздки просто пов'язані з тим, що у пана Ломакі день народження в листопаді, у його дружини день народження в травні. Тому якось до цих дат святкових якраз вони їздили до Парижу, можливо. Ну, але це припущення, мають займатися, звісно, цим Я думаю, що поліція, тому що якщо буде доведено, що витрачені бюджетні на що, то це якраз справа поліції.
Оскільки цих публікацій про відрядження чиновників було вже кілька і щоразу з новими подробицями, то міська рада зможе надати коментар із цього приводу після того, як вивчить усю опубліковану інформацію, повідомила керівниця прес-служби міськради.
Частину я ознайомлювалася, просто зараз зайнята. Я ж кажу, давайте завтра зідзвонимося і поспілкуємося з цього приводу. Ну, для початку треба вивчити, я ж кажу, я зараз просто не готова, ну, я трохи зайнята, не можу вам приділити час. Давайте завтра це обговоримо.
Ця тема, очевидно, потребує подальшого дослідження. Ми готові надати можливість зацікавленим сторонам висловити свою позицію.